Перша леді країни та міський голова Коростеня на одній сцені. Коростенська громада отримала відзнаку за системну роботу у напрямку розвитку ментального здоров'я в межах програми «Ти як?».
Нас виділили як краще, як краща територіальна громада в масштабах нашої держави. Ну, зрозуміло, при там тисяча шістсот територіальних громад, і ми попали в шість громад, які кращі, це нас надихає, і ми вважаємо, що ми зробили достатньо корис-, робимо достатньо корисну справу для наших людей, для наших дітей, для молоді, і систематизували все це діло.
Якщо говорити конкретно, то мова про заходи, які направлені на те, аби населення звернуло увагу на своє ментальне здоров'я. Простими словами, це стан щастя та добробуту. У дві тисячі двадцять другому році Олена Зеленська створила національну програму під назвою «Ти як?», у рамках якої по всій державі були запущені різні курси, тренінги, проведені заходи, навіть відкриті деякі заклади. Коростень особливо активно долучився.
Ми попали в шість територіальних громад всієї України, які признані кращими якраз в питаннях ментального здоров'я. Тому якраз отаку статуєтку нам вручили і вітала нас цим перша леді України, яка виступила, яка дякувала за те, що ця системна робота існує у нас в нашій державі.
Серед порушень ментального здоров'я може бути стрес, актуально в період війни. З цією проблемою може допомогти справитись психіатр або психолог. Звертатись до цього спеціаліста не соромно, а нормально. Донести цю інформацію до населення – це перша задача програми ментального здоров'я «Ти як?», розповідає Наталія Чижевська.
Друга задача програми ментального здоров'я – це як це там, де ми вже як влада включаємося в роботу, це створити умови, щоб люди, коли вони виявили в себе проблему, щоб вони знали, куди піти. У нас в громаді перша ланка – це лікарі сімейної медицини, які всі сто відсотків пройшли відповідне навчання. Друга ланка – це психологи. І третя, і четверта вже навіть нас ланка в цьому році з'явилася – це психіатр і вже психіатричне відділення у нас відповідне є.
Ще одне направлення, в якому працюють коростенці – створення умов, аби люди якомога менше відчували стрес. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році було створено Центр життєстійкості. Нагадаємо, це заклад, який працює на базі Червоного Хреста. Його клієнти – люди з невизначеною втратою.
Тобто це ті, хто полонені або безвісти зникли. Тому що є категорія, де вже загиблий герой, і тоді психологічна травма переживається по одному, а коли невизначена втрата, воно переживається зовсім по-іншому, і психологи працюють саме з цими травмами. Плюс ми робимо такі ще, ну це вже наше ноу-хау таке, ми вивозимо цих жінок, дружин в різні такі місця, де може відбуватися відновлення, в парки, якесь лавандове поле, добропарк, в театр ми їздили. Тобто ми проводимо такі заходи, де даємо можливість жінкам переключитися, відчути там якийсь позитив. В цьому році запроваджено дуже багато соціальних нових послуг. Це через грантову діяльність і через співпрацю з ЮНІСЕФ. Це в Центрі соціальних служб для сімей і кризових сімей. Це вводила, введена нова послуга, це денний догляд, де батьки, в яких є діти з інвалідністю, можуть, ну, залишити дитину і таким чином знайти вільний час для себе. І дитина краще почувається, і батьки можуть відпочити, і вони, ну, набираються ресурсу, їм легше долати цю таку ситуацію. В центрі реабілітаційному «Джерело надії» відкривається відкрита нова соціальна послуга – це раннє втручання, тому що знов-таки стрес при вагітності і при, коли маленька дитина, дуже багато розладів у дітей стається, і чим раніше ми їх виявимо, тим легше їх тим адаптувати потім до такого вже шкільного життя, в садочку і так далі. І наступна послуга зараз вона реалізовується в інклюзивно-ресурсному центрі, це послуга «Позитивне батьківство».
Про всі ці послуги ми розповідали у своїх попередніх сюжетах, про них ви можете дізнатись і на сторінках у соціальних мережах закладів, які їх запроваджують. Всі разом вони і привели Коростень до визнання та заповітної статуетки від Олени Зеленської, а Коростеню дарують користь. Окрім попередньо перерахованого, можна додати ще таке.
Взагалі, в загальному, то в нас і активні парки працюють, це в спорті, це теж один із напрямок ментального здоров'я. Якщо говорити про культуру, то навіть існування цих наших двох театрів, де люди можуть піти і відволіктися, це також сприяє ментальному здоров'ю. Як навіть якщо ми говоримо про допомогу іншим громадам, то пригадуємо, що в цьому році влітку ми приймали тридцять дітей Шевченківської громади, також організовували для них відпочинок і реабілітацію психологічну. Я думаю, це дуже сприяло от їхньому відновленню. Тобто весь комплекс заходів, який сприяє покращенню настрою, покращенню стану, або коли цей стан уже має якісь ознаки там хвороби, щоб людина могла їх Вилікувати або виправити. Тобто от все, весь цей набір дій з боку влади і держави, це і є ця ментальна здоров'я, програма ментального здоров'я «Ти як?». І головне спитати себе «ти як?» І відчути, дати собі чесну відповідь, як ти себе почуваєш.